Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 6 грудня, і це 1382 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на обосі, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми з вами будемо говорити не про Покровськ, Як би це дивно не лунало, але там ми всі дуже добре знаємо. З тієї інформації, яка з'являється зараз в відкритих джерелах, що відбувається, будемо говорити не про гуляй-поле. Про гуляй-поле я багато вже чого сказав. І коли буде змінюватися якось ситуація е кардинально іншим чином. Ну, наприклад, російські окупанти пі повністю захоплять саме е східну частину гуляй-поля, тоді і поговоримо. Будемо говорити сьогодні про Лиманський напрямок, або навіть не Лиман, навіть щось набагато більше. Будемо говорити про Ямпіль. Саме цей населений пункт, який найближчим часом може вирішувати долю всієї лимано купінської вісі, а також Сіверського напрямку. Тому сьогодні про Ємпіль. Справа у тому, що напередодні з'явилася інформація про те, що російські окупаційні війська нібито мали можливість зайти на е територію населеного пункту міста Лейман. А е от що найцікавіше: саме Лейман, він відіграє найважливішу роль не тільки в форматі. Лимано-Куп'янської вісі, а також як елемент, який захищає словяно краматорську агломерацію від а, подальшого вторгнення а, російських окупантів. Тобто, це такий собі дійсно бастіон, це дійсно а, район, де ну, повинно було бути а, забудовано фортифікаційні спорудження. Лінії оборони, рубежі, багато чого іншого, Лиманської обласної військової адміністрації не тільки нема, як і усюди, яке б захищало адаптивно, в залежності від того, як змінює тактику російські окупанти, ну достатньо ефективно. Цього не відбулось. Цього не відбулось, тому що в районі. Лиману російські окупаційні війська вже мають вихід на околиці цього населеного пункту. Неодноразово ми про це говорили. Поки що інфільтрація повноцінно не відбулася, але відбудеться, і я не маю сумнівів, що вона відбудеться найближчим часом до кінця цього місяця. Тобто, говорячи про Лиман, ми говоримо про те, що росіяни починають інфільтрацію своїх дерегах, по принципу, Покровська, Куп'янська багатьох інших міст саме невеликими диверсійними групами: 3, 4, 2, 3 поодинокі персони, які будуть інфільтруватися. Але Ємпіль це трохи інша ситуація. Це трохи інша тема. Оскільки ємпіль. Це населений пункт, який якраз є, скажімо так, основним бар'єром до виходу російських окупантів до Сіверського Донця, і відповідно виходу до озерного, Закидного, до дронівки, і охоплення в перспективі не просто там. Ну, скажімо так, сіверська з західної частини, а також і виходу саме на Слав'яно-Краматорську агломерацію і удару по славяно краматорській агломерації саме через Сіверський Донець. Для них це досить складно, але ми бачили з вами, як вони протягом року це зробили через річку Оскіл. І зараз ми маємо серйозну проблему по правому берегу річки Оскіл, саме на Харківщині, яка становить загрозу для Куп'янську, яку ну давайте будемо відверті, е, ми не змогли якось це нейтралізувати. Тобто стабілізувати так, можливо, загальмувати так можливо. Стабілізувати ні. Вони розширюють зони контролю. Протягом року вони не тільки збільшили по а, правому берегу річки Оскіл зону контролю, вони ще й вийшли на сам Купінськ, правобережний, і почали інфільтрацію своїх диверсійних груп в Купінськ. А, це все вказує на те, що цілком можливо це відбудеться і на якийсь цих ділянок. Але станом на зараз ємпіль може відігравати основну цю бар'єрну роль а, для того, щоб зупинити російських окупантів на, на близькій відстані від е, їх е, можливостей щодо виходу на південний берег Сіверського Донця. Цього ми не можемо припустити, щоб це сталося, тому що вихід їх на Сіверський Донець по Південному берегу. Ну, ця ситуація, я вам скажу відверто, вона навіть гірша, аніж та, що була в 2022-му, коли вони це не змогли зробити. З цього робимо відповідні висновки. Отже, по гямпулю говоримо. Наступне російські окупаційні війська намагаються окупити саме цей населений пункт а, з його північної, а також а, північно західної я б сказав би так, а також північно-східної сторони. Вони намагаються охопити в такі собі клещі. Ну, це класичний вже це ну, дійсно, давайте так, за а, майже 4 роки. Як ми воюємо проти росіян, це вже класичний метод їх дій. Вони беруть в клещі населені пункти, наші укріпрайони і так далі, і таке інше. А, для них це вже є стандартним. Але особисто для мене я можу перейти там вже зараз до більш детальної розгляду того, що буде відбуватися в Ямполі. Але для мене є а, серйозним питанням. У нас а, було серебрянське лісництво. Ви його пам'ятаєте, так? Отут серебрянське лісництво. І саме тут російські окупанти майже два роки, майже два роки вони просто знищувались в режимі нон-стоп. Тому що там було зроблено а, наші рубежі. Наші лінії оборони з урахуванням саме специфіки лісів, не степів, не якихось інших рельєфно ландшафтних особливостей, а саме лісу. Ми говоримо зараз про Харківщину. Харківщина це велика кількість саме лісних масивів. І тут виникає питання. Серебрянське лісництво, яке так довго трималось в обороні, чому саме зараз росіяни мають можливість виходу на Лиман, на ємпіль, на озерне, на діброве через лісні масиви? Тобто там нічого не робилося? Тобто там не зверталося уваги на те, що російські окупанти можуть скористатися саме цим. І після того, як Харківщину було звільнено в 2022 році, станом на осінь 2025-го, там не було зроблено нічого. Знаєте, що це мені нагадує? А це мені нагадує Запорізьку область, Гуляйпільський напрям. Де поля треба було засіяти соняшником, пшеницею і так далі. Для того, щоб збирати врожай. будете врожай збирати в 26-му цікаве питання. Саме там, де 200 квадратних кілометрів території Запорізької області було захоплено тільки в листопаді. Чи краще було перетягнути? По всій цій площі е, Єгудзу встановити міні-загородження, встановити рови, надовби і багато чого іншого, щоб росіяни взагалі не могли там рухатися. Ні, фермери, давайте послухаємо, що скажуть фермери. Вони ж воюють, вони ж знають краще, що треба робити. Коли вони знаходяться за декілька кілометрів від боєзіткнення. А, Ну і також обласній військовій адміністрації. Дякую вам за ваш вибачте, не за ютубний сленг довбовізм. Не відбувається того, що треба було робити. А, військові виключно за свій ресурс, особливо за ресурс інженерних військ. Повторюсь, вони не можуть зробити все, що треба робити ще й за допомогою цивільних е інструментарів, якими є ова. Ви там можете видягати скільки завгодно з військову форму, там щось на себе натягати, чорні там камуфляжі, там якісь інші ММ 14. Е мені байдуже, але все одно ви не є військовими, ви обласні військові адміністрації, ви підкорядковані. І те, що відбувається по а, зоні бойових дій, коли по трасам не натягнуті навіть елементарно сітки, щоб протидіяти а, fpv дронам а, коли не відбувається формування відповідних підрозділів або відповідних сил та структур, які будуть допомагати формуванню лінії оборони, все це має свій вплив. Отже, біля Лейману росіяни є, є. Біля Ямполю вже також є. Майже охопили І Ямпіль є загрозою як для Лейману, так і для словяно Краматорської агломерації. Це відео, на жаль, воно не є позитивним. Вона є констатацією того, що, на жаль, найвищому рівні нашого керівництва. Не відбувається більш жорстких якихось дій щодо формування справжніх реальних ліній оборони, які відповідають відповідно е тим викликам, які становить російські окупанти. На жаль, Ямпіль може стати серйозною проблемою в подальшому, якщо воно буде захоплене. А він буде захоплений. Я зараз е неякось пророкую. Якийсь негатив, це правда. Він буде захоплений так само, як Покровська, так само, як і Мирноград, тому що о, в нас, на жаль, не відбувається адаптивності. Ще раз підкреслю: оце слово, от повірте мені, я не люблю ці товтології чи щось повторювати, як та попуга по 100 тисяч разів на раз. Але я дійсно хочу, щоб Україна перемагала. Щоб Україна перемагала, треба розуміти. Треба адаптуватися. У нас не відбувається адаптації в обороні. У нас не відбувається зараз адаптації багато чому. У нас не відбувається еволюції. Ми діємо, як підікантропи. В той час, як росіяни почали зараз в 25-му році адаптуватися набагато швидше, ніж ми. Ми збиваємо більше російських. А, дронів Камікадзе, Шахетство 36. Ми збиваємо більше російських ракет. Ми, з, ми знищуємо більше банально, елементарно. Ми знищуємо більше російського м'яса. Ні, нічого. По кожному з цих компонентів. У тому-то є проблема. В нас є серйозна проблема в тому, що відсутня адаптативність оця. Саме основна риса, яка повинна бути в будь-якому конфлікті, в будь-якій війні, адаптуватися 24 на 7. Я зараз бачу в силах оборони України більш стагнацію. На жаль, нічого більшого. Хотілося побачити щось більше. Маємо на це надію. Але Ємпіль, Лиман, інші напрямки, коли нам будуть доповідати, що там все стабілізовано, все під контролем, там вже ворог не просувається, але так само, як з боляєполям або з Покровським чи Мирноградом, ми почуємо, що почались міські бої. І це відбудеться наприкінці цього року, і в першому кварталі наступного головне прийняття правильних рішень. Щоб цього не відбулося. Дякую всім, що подивилися це відео. Дякую всім, хто підтримує його лайком, підпискою. Я розумію, що ну тема досить депресивна, неприємна, але найважливіше те, щоб це почули. І щоб почали робити те, щоб росіяни програли, а не щоб вони так мляво, не спішно. Але продовжили свій рух. Ну, слухайте, я на своєї, е, роблю ці відео з огляду мапи бойових дій кожного дня. І я не порівнюю це те, що я роблю, з тим, що роблять наші військові на передовій. Це взагалі різні виміри, це різні всесвіти, це різні реальності. Але чесно. Коли я чую від своїх друзів, що вони там мають якісь проблеми, допоможіть, а потім через тиждень, через два тижні я не чую від них відгуку, тому що їх вже нема. Це дійсно також є морально-психологічним виснаженням того, що ти не допоміг тому, кому міг би допомогти своєчасно. Дуже важливо. Щоб в нас чули, як правильно робити те, що треба робити, а не так, як зручно робити комусь, хто хоче собі підняти зарплатню в Верховній Раді. Молодці. Кожному депутату Верховної Раді по Бентлі. В кожному депутату в Верховній Раді по Бентлі. Давайте. Можемо навіть зробити збір. Хочете? Я думаю, якийсь блогер з Тіктоком з великими ресничками, це зробить. Неприємна тема. Ви погоджуєтесь. Але виклики в 26-му році будуть більш серйозні, аніж навіть свідомо. Дякую усім. Слава Україні! Слава нації!